Шановне панство, доброго ранку. Ми разом всі знову в лісі. Я сьогодні буду коротко вітатися, бо часу мало. Я сьогодні підопічний. Один товариш мене взяв з собою до лісу. Не я вже взяв когось, а він взяв мене з собою, бо дуже хочу вивчити нові території. Карпати великі, а я місць гарних грибних багато не знаю. Так що ми вже під лісом. Товариш там щось зазирає до машини глянути. Сьогодні у нас п'ятниця, двадцять друге вересня. Ми починаємо збирати, шукати. Не збирати, а шукати. От, шукати грибочки. Буде включення вже в лісі. Є у мене два. У мене є перший і зразу другий грибочок на новій території, друзі. Хвалюся. Ось він. Один. Ось такий, а ось такий і другий. Дякую колегові, що взяв мене на це місце. Бо початок уже маю. Ну що, друзі, мій колега, котрий мене привіз на нові території, він на двадцяток років молодший. Поки довів діда до грибних місць, я вже єлі дихаю. Але попадається нам ще ось такий біленький, а поруч ще й отакий. Ось. Так що ще парочка є. Каже, що зараз буде трошки рівніше, бо поки до гори прем і прем. Це Карпати. Це вам не хухри-мухри. Так. Добренько. Я люблю нові місця все-таки. По тій самій території не будеш завжди ходити. Так, друзі, є іще один грибочок. Такий ще на літній тонкій ножці, але є. Ось такий. Мене тішить, що колега каже, що ми ще до основних місць не дійшли, хоча вже такий гарний кусочок лісу подолали. Так. Так, є у нас черговий грибочок. Ось такий. О-о. Ось такий білясик. Так, друзі, я так захопився, що я забув, що треба знімати трохи. Бо вже я зірвав його, ось такого червоняка, почистив, потім думаю, я ж зйомку не провів. А перед тим ще отакого одного знайшов. Кошечку трошки вже є, і лисички, і пару сироїжок гарних. Йдемо далі.
Я в цім лісі хочу білого гриба, але вже якщо попалися такі два червонобриві, то вже і їх відзніму. Отакий один, ось такий другий. Так. Так, панове, по такій ми дорозі трошки спускалися донизу. Тепер піднімаємося, бо там ліс без гриба. Піднімаємося, а отут біля дороги я побачив ось такого дружочка. Бачите, як він гарно попри деревці собі проживає. Такий, ох, його витягнути. Зараз ще буде проблематично. Але вже тримаю камеру до кінця, до, до перемоги. Є. Витягнули. Ось такий гарний грубасик. А ось тут тільки появляється на світ Божий із тих колючок. І його постараємося якось дістати. Дістали і його. Ось такий. Добре, задихався старий. Рости ще там. Пускай грибничку. Ось такого ще червонячка знаходимо, панове. Ось такий стрункенький. Ага, ззаді ще і мальохенький був. Ось такий. Цей ліс, мабуть, трішки пізніше буде родити, бо видно, що білого тут ще дуже нема. Але ми ще трохи території маємо по лісі. Провіримо. Провіримо. Ось такий мальохенький попадає при дорозі. А ні, це польський. Я думав, що це білий, це польський. Гарний, молоденький. Такого гарного польського знайшов. А він каже до мене, ти що, вже тільки польський береш? Я думаю, хто каже, а то білий. Каже, ти вже білого не хочеш? А я пішов на звук. Кажу, хочу, хочу, ще як, бо вас нині мало. А тут ось такий говорящий гриб живе. Ось. Ось такий дуже гарний. Говорящий білий. Йдемо. Так, панове, є іще грибочок. Будемо казати так, як в дитинстві, по одному золотому дід Панас не йде додому. Ой, ні. По одному та щось настріляємо, я так надіюсь. Ось такий гарний.
Так, друзі, знаходимо гарного біленького, ось такого. Ось такого красеня. І поки я його побачив і витягував телефон на ох ти, зйомку, я побачив ось там вроді іще одного. Йдемо глянути. Навіть їх два. Навіть їх тут два. Ось такі. Ось такий одненький. Ось. Ось такий другенький. Ось такий. Так, трошки веселіше. Трошки веселіше. Панове, находжу гарненьку пару таку. Правда, на відстані один від другого, але є. Ось такий білясик знову нам трапився. Ось. А ось тут поруч і ще один гарненький. Ось такий. Так. Ось такий. Якщо цікавить, що вже в корзині робиться. Не дуже густо, але вже й не пусто. Вже є трошки грибочків. Ось. Ще ми ходимо. Ще ми ходимо. Панове, я знову демонструю, за що я люблю смерековий ліс. Стояв я так, повернув голову. Не знаю, чи буде зараз можливість притягнути. Буду пробувати. Ось за оце. Щось не притягається. Ну нічого. Ми йдемо до нього. Ага, ну ну ще раз. Ні, коли збільшуєш, різкість пропадає. От. За добрих метрів вісімнадцять-двадцять. Я його побачив. Я от кошик лишив, в двох руках несу телефон і показую, звідки аж я бачив білого грибочка. Це цікаво. Зато я цей ліс і люблю. Його побачиш здалека. Біла ножка блиснула і шапочка коричнева. Все-таки відрізняється кольором від листя. Ось такий бочонок. Ось. Дуже симпатичний бочонок. Ось. Так. Оглядаємо навколо. Вроді би нічого більш не видно.
Хай гриби поодинокі, але дещо трапляється сьогодні в цьому лісі. Не дуже з грибом густо. Повертаюся до свого кошечка. От він вдалині стоїть. Добре, повернулись. Так, шановне товариство, є у нас черговий екземпляр. Ось такий біленький. Ось. А отут поруч є іще один. Ось такий хлопець поруч росте. Отака парочка. Наша сьогоднішня ще одна. Опа. Бо заб'єшся, Василь. І є іще один. Лиш не знаю, чи то білий, чи то польський. Вроді більохенький. Так, все-таки біленький. Гарна місцина така. Можна ще позаглядати. Вроді би більше не видать. Не видать. Ми вже майже на виході з лісу, панове, але ще ліс мені подарував ось такого краса, красунчика. Гарненького моху такого білячка. Задихався старий. Так, он товариш пішов впереді, а я позаду. Так, панове, вже вон нашу дорогу видно. Автомобіль вон там метрах в ста ще. Це не наша машина. Я ще хотів дуже гарного завершення дня. І ви знаєте, воно вдалося. Ха-ха. Старий тішиться, а що? Сів на землю, мені що? Що мокро. Дивіться, яка парочка гарна. А ось тут бомбовозище. То навіть не бомбовоз, а бомбовозище. Ось такий білясик. Так. Закрили. І там мені давали зауваження, чому я грибниці не закриваю. Повірте мені, що я не мушу закривати її на камеру. Я можу зняти, а потім її закрити. Це не, не показник для реклами, що який я класний пацан. Я знаю, що я маю робити. Так, ось така ще троєчка на завершення дня мені сподобалась.
Так, панове, ми вже біля своєї автівки. Зранку дощик трошки страшив, навіть накрапав. Зараз сонечко, дивіться, небо ясне. От, ще люди в лісі є, ось одна машина, друга. От наші Карпати. Ми в низині вже зійшли. От, там знову машини. Закінчили гарну прогулянку. Товариш мене повів, де він знає, а я люблю розвідувати нові території, також цікаво. Хто не знає, скажу, є в Карпатах одна гора, на якій є гриби, а друга гора, на якій нема грибів. Хтось приніс багато, хтось менше. Ми попали на таку гору, що сьогодні не було дуже-дуже, але сказати, що грибів не було зовсім, було би гріхом. Давали мені зауваження, що я не показую результат. Є ось такий от результат. Чому я аж з горів вожу сироїжки? Дивіться, вони такі великі, а чистенькі завжди. А такі чистенькі завжди, що просто любо. Сьогодні донечка приїжджає зі Львова з навчання, вона сироїжки жарені дуже любить. Ось так. Так, на цьому буду завершувати наш похід. Наші походи до лісу тільки ще розпочинаються, фактично такі. Масовий гриб на днях піде все одно. І будуть гриби, і буде насолода. Слава нашим Збройним силам! Україна переможе! До нових зустрічей! Бережіть себе і своїх близьких. Всього доброго, хай щастить!